Ласкаво просимо на Приколійну два, унікальне місце для страйкболу, де поєднуються магазини C Q B арена. Тут ви можете не лише ознайомитися з величезним вибором страйкбольного спорядження, зброї та новинок, але й випробувати їх на сучасній арені, де є всі зручності, роздягальня, душ, кава, відеонагляд на самому полігоні для аналізу як ваших дій, так і супротивника. Зручна парковка поряд. Завітайте до нас, щоб першими протестувати новинки та насолоджуватися максимальним сервісом. Круто, коли в одному місці зосереджено все, що необхідно для Airsoft. Давайте тепер детально. Подивитись, обрати та спробувати в дії будь-яку Airsoft зброю, спорядження та придбати розхідники, або ж обрати запчастини, аби прокачати свою власну Airsoft репліку. Це і не тільки ви можете отримати у місті Київ на Приколійній два. До нас легко дістатись як громадським транспортом, так і на власній автівці. Найближча зупинка – завод Ремдортехніка, від якої шістсот метрів до нас. На полігоні є всі зручності: роздягальня, душ, вбиральня, майже два десятки відеокамер дозволять гостям спостерігати за перебігом баталій, а учасникам аналізувати свої дії та дії супротивника. Ну і, звісно, планувати свої чергові кроки, покращувати свої навички з кожним наступним разом. Ми єдиний в Україні страйкбольний хаб, який не має аналогів. Купивши у нас, ви одразу занурюєтеся з головою у світ airsoft. Airsoft Hub на Приколійній два. Це ваш ідеальний вибір страйкбольного спорядження, airsoft зброї та розхідників. Ми пропонуємо великий асортимент продукції, включаючи новинки та ексклюзивні товари, які ви знайдете лише у нас від відомих вітчизняних та світових брендів. Тому не зволікайте. І, звісно, завжди ready for strike!